У засіданні круглого столу щодо підтримки ВІЛ-інфікованих та наркозалежних жінок взяли участь керівники центрів соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді та медичних установ, громадські організації, представники проєкту U S A I D Respond та інші. Серед іншого, присутні обговорили питання надання комплексних послуг групам осіб, що знаходяться в зоні найвищого ризику інфікування ВІЛ-СНІД.
Мы собрались поговорить о том, как те услуги, которые стали возможными благодаря нашему проекту, благодаря поддержке других доноров, которые тоже присутствуют здесь сегодня на круглом столе, как сделать так, чтобы эти услуги остались. Грантовый проект закончится, а услуги останутся. И женщины, и их партнеры, семьи, дети будут продолжать получать помощь и поддержку.
Примітимо, вищеназваний проєкт працює в Україні вже рік, і Дніпропетровська область – один з восьми регіонів, де його активно реалізують. За словами представників програми, основна мета усіх задіяних в проєкті сторін – зменшення росту передачі ВІЛ-інфекції. На Дніпропетровщині сьогодні цей показник один з найвищих по Україні. Він складає шістсот сімдесят чотири людини на сто тисяч населення.
We cannot uh, speak about it in our country and in Dnipropetrovsk.
В нашей стране и в городе Днепропетровске в том числе количество ВИЧ-инфицированных ежегодно растет.
The number of H I V infected is growing annually.
Э, Мы, конечно, это объясняем и улучшением качества диагностики.
Of course, we explain it by the elimination
Сказать о том, что мы как бы эту проблему решили, пока сказать мы не можем.
but we cannot say.
На круглому столі фахівці наголошували, вживання ін'єкційних наркотиків – один з головних факторів розповсюдження тяжкої недуги. На Дніпропетровщині майже тридцять вісім відсотків ВІЛ-позитивних людей є споживачами ін'єкційних наркотиків. Натомість в Україні і регіоні, зокрема, бракує програм, націлених на забезпечення профілактики та лікування ВІЛ-інфекції. Тому, підсумовуючи дискусію, учасники зауважили, в нашій країні потрібно створити стійку систему комплексних послуг для людей, яких торкнулася дана проблема, та поєднати зусилля держави і громадських організацій. Альона Вєтрова, Андрій Карпенко, «Об'єктив», двадцять сьомий канал.